І всім привіт. Ми продовжуємо так. виживати в ДСТ. Купатись в машинаріум і вмирати від голоду, да так. Да. Ми б хотіли б піти зараз. що ну, там, картопки, немає. Та немає. Системи, Системи нормальні. Ми, <звук> да. Ми... Просто кричить, психує. Ой. Системи нормальні. Друг. Привіт, мої, Привіт, які ще красуні. Это просто брухт. Найшов Брухт, брухт це твої красуні. Та вообще, блин. Та ну блин, я убираю капець. Целющу мазь не можна образати. Не, думаю, що... Шо... Блин, а взагалі мені здається, що цілюща мазь просто Налі. для робота, це я не знаю. Так. Ой, шо шо? Я, ой, я Те, що я їв не було їжею. Да, зараз мені Ти не їш? А ти що взагалі з'їв? Ну м'ясо монстра. Та ти не їж його, краще залиш. Ми зараз давай скрафтим казан і приготуємо. О, ягоди виросли. Приготую я зараз щось, із то м'яса монстра. Так ладно, мені треба пилюстки. Візьми, піди знайди десь якесь поодиноке дерево. Що, що бо мені щось погано. Ну звісно ти м'ясо монстра з'їв. Ну конечно не. Ще й не свіже, походу. А кстати, да. Тури. Мало того, що м'ясо монстра, так ще й якесь просрочене. Так, поспораю, так и на ну, кешу цьому до лопаты від грибу. Так. Он же там гриб ты зібрався лопатою на вось. Да не якусь пташку. Так, хотіло О, а я думав навоз. Аусі якраз нашв Гуан. Гуан це добре. Да. Зможеш себе вилікувати. Ой, я зн... А, хоча так, ти тут казав, ем... що біля нас квіти не збираю. Ну, в принципі, да, я ось відійшов трішки. Так як мені... А, ось. Затупив чуть-чуть. віночок скравчу. У нас тут стільки гільчастих дерев просто росте, що я думаю ще разом з тими, що я посадив, у нас взагалі не повинно бути проблемки. Дивімо прикинь. Забирай її. А в мене місце. Неси У мене немає місця. А у тебе є що лишнє викинути? Можу можу з доміну. каналізатора Степана. Ти можеш відпустити, кстати, в рілі, щоб він літав звільно. Да. А він літає. Щоб сканалізатор був вільним. А то для чого я в інвентарі взагалі носить, якщо він може просто за тобою літати? його ніхто не б'є, ніхто не ну, чіпає. ціпає. Та, та блін опів. Просто момент. такий. Так. тут якийсь оазис. У нас такі помідори ростуть, ти шо їх не збираєш. Іду. Мене... Щас іду. Я ж тільки що буквально з тими помідорами говорив. Такий вулиць капіт знову нічого заробив якось. Так, я знайшов удочку, я взагалі зможу поро, поровити рибу. Я зарадам. Оти, я твій друг краще буй. Ну я люблю друга, так. Да. Тільки не їсти саме головне. Соломіний Виспасіан. спальник, дамо своє. Ось. Веспасяні відмову. Да, ці веспасяні на... А, ні, я зроблю отак. О, ага. диви. Ви гарно, як ніколи. Да. Почти, я йду за тобою. Так, До речі, на тобі Мені треба спальник цей покласти. Да, на тобі ось це воно. Куди мені його покласти? Тобі дати. Оп, подаруночок. Давай сюди мені його. А, ось до, біля каки клади. Я йду відкривати якийсь подаруночок. Ну, прикольно там якісь. По новій почті прийшли. Футболка. Просто футболка. Надій на футболку. Та ні, не хочу, я не почву не Блін, Блин, взагалі так мандрагору тобі дати. А я не можу тобі дати. Можеш якусь відлипнути по цій коробки? Та блін, давай. мы кинув бі... А б він без'їв її, точніше вона оця Ніто... тебя спеціально. Не треба було так відходити. Блін, єлі націлишся на тебе. Давай кажи. Так далеко втік. Так, блин, так, зараз позбираємо урожай. Треба траву. А ти дерева ніхто не підпалював, ні. Мені треба траву знайти. Ні, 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 -ні, -ні. ти що ти робиш. А чогось не віку цю тюку. А, блин, ти що вбережніше? ці ягоди, так. Мені треба знайти траву, я мені факел треба скрафти. Блін, капець. А мені треба оцінити щастя перцю. Mm, так. Так, перець не вміщається, треба посадити насіння. В тебе ніде не моя смолоскипа, ну в скриньках вроді десь мабуть. бути. то чому я так далеко вперся? Я не знаю. Це, певно, в руки візьму. Воно так літає, якось, не знаю, бджола за тобою. Здесь каналізатор Степан. Можеш не знаю, пожарити ці помідори там. То Може давай. Давай відкрию його. Лісірована Ли... сорочка. А мені якась футболка фіолет... фіолетова. Фіолетова? Фіолетова випала. <ріх> ням де сонце, я їм їжу. Ням де сонце. Звучить і правда ніби якийсь цей. Да. Якісь рецепти, ням де сонце. Ну, таким, не знаю французьким. Да. Ви спасіана француженка, походу. Там. Любить ням де сонце їсти. Кожен ранок. На і вечерю. І біг ти в вогнищі. Дивиш, да. не знаю, в всередину. Аж всередині неї щось світиться там. Да, безпеціана любить кожен день бігти у вогнище і їсти ням де сонце. Так. Та, ну, Отак і живе собі. В тебе є дрова, щоб розпалити багаття. Якщо нема, то візьму скриню. У мене просто все забите цей, цими овочами. Ням, де сонце? Можеш посмажити. Я в принципі смажити не хочу, бо воно вроді псується їжа швидше, якщо її смажити. Та мені даси, що воно не псується, воно зразу все це буде. Та ні, давай не будемо тобі, індики вибігли і забігли. Ми не будемо тобі і мені давати їжу, ми потерпимо обоє, а уже скрафтим казан і от тоді вже поїмо. А то який смисл зараз просто не знаю. Дві секунди подивитися, щоб опять бути голодним. Якщо все це добро можна потратити на якусь... Не знаю, на якийсь делікатес. Та взагалі, я сподіваюсь, цей делікатес відновить все зараз. А... Це сканалізатор я... все. Я от не знаю він... Він тут. Це в принципі теж сюди покладу. От а що він сканує? А, Емоції. він Веспасіану сканує чи Та що? Він веспасяно. Її Виспасі... страшно, вона втекла. Да, Я там їх спорт. просто не бачу. Я їх просто не бачу. Я там м'ясо монстра не їв. Системи нормальні. Вже там відеокарта пливе. Веспасяна боїться, в тебе відеокарта пливе. Да. Ну хай не швидше. О, не подружила подружилась подружилась із Степаном, броді, диви. Не боїться його, а мені передумала. Там вже да. Так, швидше дай не стає. Вже такі ночі, ні, ні, не знаю, вже зима скоро. Давайте, дай мне, дай. Там уже за грибульки повзуть. Прям із брухту вилізла. Так, все. <ків> так ти засмолоскипи? Oh. Треба. А, тут може десь краю є якісь. Чи ти вже знайшов хороше місце для спалювання? Okay. Тоді підпали дерево, в принципі, побудь yeah. там біля нього постій, почекай, поки всі згорять, no, щоб там хоча не вугілля не, не загорілось. Вона вроде не повинна згоріть, надіюсь, вона не така должна Ну вона прям не знаю, може до цього підійшла такой. Прям в багаття пригнула. Ну да, прям аж не знаю, понюхала його. Ти хороший. ну, капець, конечно, все там трещить всередині. Диви на сині се. Голодна. Yeah. Ну я не знаю. Спеціальна і голодна. Але нічого з'їсти не можу, мене тільки м'ясо-монстр. Да, нам треба вже з'їсти щось більш таке ситніше, а, а не о, просто не давитися. собі температура Чого, піднялась вже 70 градусів не було. Нічого собі. Це блін... Там же твій процесор в порядку. Да вообще, конечно же. Так. А, а оце, типу. Я певно піду за какашками. Так. Що там? От дерева, типу, зрубувати, да. Що уїдемо. Ну, які вже згоріли, да, okay. їх на зрубати і тоді. В Спів... принципі, їх можна не рубати, але тоді тобі довго бій. чекати доведеться. Блін, без пасіона, я тобі кажу, не бити дерева. О, а як стати тут якраз нашого старого древнього стража, старого древнього Стар, ти ти знайшов? Старого древнього. Старого друга. А що ти робиш, гаряче тікай. Безпасяна зараз горить, треба їй переключити задачу. Спробуй може когось атакувати. Безпасяна, переключайся. Тут трава загорілась. І... А хоча, в принципі якщо вона вже прямо горить, то вроді погасить не можна. Тож далі. Mm. Ну, не, я навіть і не можу. Ти казав, там треба вугілля. уїллю. Вроді би шість. Якраз є mm. шість. Добре. Все, я йду бігу крафт казан. енд такий прикольний, коли mm -hmm. не б'ється. Да, але крафт казан, коротше. Прям зараз давай, да. Так, біжу, біжу, я какашок не збирав для того, щоб удобрити остальні кущі. Mm -hmm. Так. Ну ти? Зараз, почекайте. Мені не зможе дати, Бо в мене місце забите. Я щас удобрю кущі. Капець 25 хпшок. Ну, тут, конечно, не падають вже, але... В мене не... 30. Ну, зараз якісь може тіфталі приготовлені. Да. Так є я тут ше до... всі... удобрити. А в нас кущі з травою взагалі не удобрені цілік. Я не знаю, ну давай все ж таки десь почать шукать. Мені какіна викинуть, щоб мене місце вільне дали? Так багато нас збирав, там шо десь поле з віфлами чи що? Ну то ще. А туди пішов. Ну, ще віз чого. Давай. Вугілля. Mm. Okay. Так, що ж нам там треба? Mm -hmm. Mm -hmm. Ой, тут навіть книга рецептів є. Що, зараз крафти а, ще. Мені треба каміні-блоки, Ну в нас є вони на... А де ви спеціально? Я не знаю, де вона, кстати. Ну що вже згоріло? Та вроді ніяк би. Кладу, поки дві карту не сюди, щоб ми було на місці. Десь була, ти загула. Ну реально, може вона в цей будинок заховалася? Ну, напевно, просто. Так. Блин, ці мотузки и шишку. И і Це... все. Давай мені м'ясо монстра. No. Амброзию. Нет, амброзію мы не спробуємо приготувати. Візьмем м'ясо монстра, гарбузу, помидорки и вийде вийде фрикадельку. Візьмеш першу порцію, ти фрикаделюк так. свіжих, ситних. Так, о. Ти вкинуть вогня ще можеш, в мене дерева немає. Да. Так, камінь сюди. Картоплю забираємо. Два їжі. Я... Нарешті. Харч. шгарч. все. Заржавіло аж. Так, фарширований баклажан. М -м -м, та хочу теж. Вони певно сидніші будуть, ніж фарширований баклажан. До речі, м'ясо монстра, так. Да. Тефтельки з м'ясом монстра робляться. Ну то ж так. Якщо там правильний рецепт тут зробити, же... то виходять тефтельки і воно не буде жахкать. Це ще є цей як його. Павуки коротше тут okay. є, рядом. Ну то ж так. Але там у них гніздо, я бачу по карті. Там два гнізда пауків і гніздо, бліна, вже просто королівського уровня. А, трьохповерхове, це типу. Да, там аж Леві. два їх уже. Що звідти як вивалиться королева пауків, як заплетен наш кокон. Дві королеви, то нам тут аж тісно стало. Да. Цю машинарію. Да... Так, на, ще є ті Я прям нагодував. Да просто прям запхнули, угу. в рот. І ті тіфтелі, такі да, їж. А що, хоча б стати... Ти фарширований перець. Да мені. Бо в мене місце забите. Блін, я не буду фарширований перець готу готувати, готувати, що, скоріше всього, він напевно... Погано впливає. Ти весь пасяна поділась, реально. Ти ж заснула, певно, лежить. Або згоріла. Та я не бачив, щоб вона згоріла. Десь пішла. пішло. десь буде скоро скорові. <кхм> так, ну в принципі, а в мене, до речі, здоров'я не відновлюється від їжі. Ну, в мене нібито теж. Але хоча б не падає... Да, мені, походу, какашками прийдеться обмазувати, щоб відновити своє здоров'я. Вже ночі тип. Я, в принципі, зараз ще, ще двоє фрикаделюк зготую і при, одні, одні забери собі, хай в тебе полежить. А в мене місця немає, На всяк, якщо проголодаєш. шишку не знаю. Ага. Десь посадиш шишки. А оси вы спасяны, я ж казав, що вона в цьому домике. Прибігла. Не, вона в цьому домі була. Нічого собі. Диві реально, блін. блин. Просто кокон трьохповерховий. трх поверхново. Даже два. Короче, забереш, прийдеш свої фрикаделі тут. А? Ну типу, поклади їх в скриню десь, напевно. Та вони в казані тут, в принципі, собі залишились, нікуди не ділись. Нам треба походу, Тут я, в принципі, кладу. Ну то ж так. А для нього треба детальки, для деталі треба механізми. А механізми я не знаходив. Ну. А механізми це що, типу. Ну, це така лампочка ходяча, хто ти. Ой, диви тут ще <свінь>. один свинь. Мене Веспасіана забула. Пожді, тут ще один сміх. Я їй подарував капелю. Діді, та не треба. Це мій простір. Веспасіана ти що зовсім? Це простір весь Ти не свиня, тримайся подалі. Ну то й що я не свиня, я тебе годую, ягодами дивись. Це не мій простір, то в смислі. Ти про що взагалі важиш? Вона просто не любить твій простір. Тут, в принципі, не знаю, може посаджу посаджувати ялинки, тут краєчку. Та типу, тут взагалі всюди дивился трьохповерхові, блін. Тут аж три в одному місці. Уже просто настільки ми... Так сказати, їм волі дали. Тож, що вони просто вже розмножили свої володіння. Свої популяції, прям жорстко. А їх можна, напевно, да, відпалити. Да. Тож, так. Ой, це шо таке? Гниль. Це треба зовсім обережно робити. Там, певно, просто щось гнало. Мені його брати чи ні. Ну я не знаю, чи нам ще гниль треба. Ну, десь щось добре. А, хоча ні, диви, мені треба селітра, дві гнилі і п'ять гівняшок, і я можу добре. зробити компостну плівку. І Драв'яна терапія. Все. Ну це, певно, якась штука, певна, яка хорошо мене вилікує, так що гниль бери. Окей, я гілочки тут збираю, все. Гниль, какахи, все це дуже добре, Блин, все це дуже особливо. смачно. як він за деревом просто заховався. Цьому свину, походу, треба м'ясо монстра До Ну. До весь йому ще дойти треба, а от так йому треба. Дати... Каже, до веспася йому ще далеко. Вона на зовсім інному ровні. <гум> да, вже... У неї є стильний капелюх. <гум> да. У неї є свій будинок. Да, цей свин не знає, просто ходить. Не знаю взагалі, <гум> що він робить, де. У неї є все, а він просто ходить. Просто ходить, бродить. Ой, ну да, вже вечір. А вже вечері є. Ну що, я походу зараз буду вер... вертатись, вернусь та і будемо на цю серію завершувати. Да. Да, ну, так і зробимо. А поки ти вертаєшся, я попробую... Може щось зловити з води. А в слідчій серії треба буде от свина <рес> піти до того свина, так сказати. Дати йому ЄС монстра, що мене б'є. Що ти хочеш, що таке? Ти взагалі щось непонятне. Може ти вже заржавів? <рес> Може. Я вроде би не голодний. А може десь тівтелька застрягла. Да, Процесорі. Давай десь попали якусь мікросхему, мене як жахнув. <laughs> Треба пообережні бути з такими речами. Ой, я тобі насіння згодував, я хотів Та його посадить. А ти підбіг і від в итоге тозі віддало тобі згодувало його просто. Вау вау! Wow, wow. Все, в принципі, завершуємо тут на цьому серію. Ну, так. Ми нарешті більш-менш наїлись, так yeah. і ще поїм. Пере... А... а, ти перегрівся. А від чого? Мене... Не знаю, внутрішня регуляція температури від. А шо що таке, шум? Що? Що Де тількись не знаю. Певно, твоя відеокарта перегрілась, тобі треба її трошки остудити якось. Я навіть не знаю, від чого це пріврімось. Ну вже нібито температура падає, вже всю кулера включились там, да. Так. Да. Ну, тоді, значить, завершуємо це на цьому гріє, уже в наступних ходиш? серіях. О, кстати, в Рілі, а вдруг, типу, сканалізатор, коли... Е... Вільний, він якось в рілі процесор там віддав карту твою нагружає всередині. Там... Ні, ну я мав на увазі оцей, типу, ужас, чи якось, там жах, кошмар. А -а -а. Ну, можливо, це, до речі, і за сканалізатора. Типу він якось сильно навантажує твої системи, коли увімкнути. Так, все, треба ну, виходить. Завершуємо. Да. Да, завершуємо. Ти вже в наступній серії Так, ну... продовжимо твоє виживання. Так далі, все тоді так. так, до зустрічі.